Квітень дивує. В Україні мокрий сніг з дощем, а нічні заморозки на рівні мінус п'ять градусів. В Карпатах на горі Піп Іван традиційно найхолодніше. Температура мінус десять, а снігу насипало від двадцяти сантиметрів і до метра. Фотодоказ оприлюднили надзвичайники. Ті, хто пішов у похід раніше, зачаровують дивовижними відео з гірських вершин. Карпати неймовірні, пейзажі розкішні. Туристи, які вирушили сфотографувати червонокнижні крокуси, побачили квіти під снігом. Однак сніг, дощ та заморозки – це ще не всі погодні сюрпризи. Ви не повірите, найближчими днями синоптики прогнозують раптове потепління. Якщо в п'ятницю в більшості регіонів продовжиться мокрий сніг з дощем і температура до плюс трьох, то вже в суботу, дванадцятого квітня, стовпчики термометрів поповзуть угору.